Чомусь мені здається, що після того, як Зеленський привселюдно і офіційно підтвердив, що в країні таки існує так звана бусифікація, і коли він доручив Міністерству оборони цю ситуацію виправити, все стало тільки гірше. Бо щоденно ми бачимо шалену кількість відеоматеріалів, які в тому числі і підтверджуються різними Т Ц К, так, по всій країні. Ці випадки, вони, їх кількість збільшилась за останній тиждень, за останні два тижні. І е, вже багато таких випадків ми розібрали. І от ще один випадок на цей раз відбувся в Чернівцях. І зараз ми подивимось, але на відео чітко видно, що хочуть достати чоловіка з авто, а потім працівник Т Ц К достає пістолет і починає стріляти. І яким саме законом регулюється таке використання зброї військовослужбовцями Т Ц К, мені, наприклад, не зрозуміло. І звісно, що такі випадки, їх бачать люди. І люди розуміють, що це реальна небезпека, і ця реальна небезпека може спіткати будь-кого. Тому для мене точно так само дивно, коли потім в офіційних джерелах дивуються представники Т Ц К, чому ж люди хочуть від них втікти, як тільки бачать, що вони десь наближаються. Так, просто коли люди бачать людей у військовій формі, вони одразу ж хочуть втікти. Бо далі може відбуватись те, що відбувається на відео, яке ми зараз з вами подивимось.
От підарасня.
Скоріш за все, що це якесь таксі, бо бачимо, що водій е, якби досить пасивно поводиться, там не намагається кудись поїхати, а далі е, відбувається якась незрозуміла річ. Е, дуже і дуже важливе питання, е, чому, власне, зупинили, так, чим конкретно тут зараз займаються працівники поліції і чому вони не реагують на те, що відбувається далі.
А? Не чую. Ні. Не чуди так. Не чую. Помогите, кричить.
І тут починається зараз найцікавіше. Бачимо, що вони намагаються його достати з авто. Бачимо при цьому, що е, працівники поліції цим, в принципі, навіть і не займаються, цим займаються люди у військовій формі, що прямо заборонено е, Конституцією України, да, і, в принципі, е, всіма законами України, які є на сьогоднішній день. Немає таких повноважень працівників Т Ц К.
Аж тіліпає, блядь.
Дивіться, оцього чітко видно, е, що в нього є пістолет, і він зараз цим пістолетом буде за ним бігти. Тобто бачимо, що він стріляє конкретно десь, я не знаю, чи по ногам цьому чоловіку він хотів стріляти, чи куди. Бачимо, чітко видно пістолет в нього в руці, і вони за ним біжать. І просто стріляють в спину. Власне, скажіть, будь ласка, навіть якщо людина не оновила військово-облікові дані, чи можна е, стріляти, по-перше, людині в спину? А ми бачимо чітко, що вони стріляли людині в спину. Потім було чути також, що вони стріляли десь певне. Е, от. І, в принципі, бачимо, що за ним погналися чомусь не працівники поліції, які мають цим займатися, а за ним погнались чомусь працівники Т Ц К, ми так розуміємо, які діють там в спільній групі з працівниками Нацполіції. Чому в групі оповіщення працівника Т Ц К є зброя, яку він застосовує проти цивільної людини, яка абсолютно ніяк йому не загрожувала, і не потрібно маніпулювати і розказувати, що він загрожував, потім вони напишуть там, що в нього був ніж, що в нього був пістолет, що він там їх хотів застрелити, а вони е, діяли, скажімо так, на випередження. Ми бачимо, що цього всього немає. Людина собі їхала, скоріш за все, в якомусь Убері, так, ну, в таксі, їх зупинили і почали його звідти доставати, викурювати і так далі. Потім, коли він намагався втікти, він, вони його почали доганяти. Якби він щось дістав і почав стріляти по них, то потім би офіційно заявили, що він е- напав на працівників Т Ц К. Хоча ми бачимо, що це реально можна інкримінувати як самооборону, коли якась невідома особа в військовій формі дістає пістолет і починає в тебе стріляти. Е, Як на оце має реагувати людина, на яку направлений пістолет, з якого ж й вистрілили вже декілька разів? Чи є неадекватним те, що він почав від них тікати? Я думаю, абсолютно ні. Бо він боявся за своє життя. Але побачите, що якщо Чернівецький Т Ц К оцю ситуацію захоче прокоментувати, в чому я дуже сильно сумніваюся, то е, ви не побачите там ні записів з бодікамер, ви не побачите там е, історії про те, що вони стріляли у, в людину, так? Або якщо буде, то там не буде написано, що вони зі зброї стріляли в людину. Там буде, там буде написано, що вони стріляли з е, шумового пристрою і не стріляли, а використали шумовий пристрій для е, того, щоб заспокоїти агресивного е, чоловіка, в якого захотіли просто перевірити військово-облікові документи. Хоча ми бачимо, що і як це відбувається. Як на мене, це просто максимально неадекватна ситуація, і на таке має бути реакція і Нацполіції, і Міноборони, і е, в тому числі мають бути перевірені і покарані не тільки оці працівники Т Ц К, а точно так само мають бути покарані і представники Нацполіції, які своєю бездіяльністю наражали е, на небезпеку цивільну людину. І тут питання в тому, чому вони не зупинили протиправні дії працівників Т Ц К, які стріляли в нього, а потім бігли за ним і потім стріляли ще йому в спину. І проти них ми розуміємо, що ніхто не буде відкривати ніякі кримінальні провадження, нічого не буде. Просто про цю ситуацію знову ж таки забудуть, і післязавтра ви про неї не згадаєте. Як, бо таких ситуацій вже був мільйон, і це буде далі продовжуватись. І це не мобілізація, це бусифікація, яка є чи, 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 цілком і повністю незаконною. Не треба маніпулювати. Мобілізаційні заходи виглядають трошки не так. І на це є закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. І там немає нічого про те, що можна викрадати людей, можна, що військовослужбовці мають право заламувати людей, витягувати їх з авто, кудись увозити, десь утримувати, забирати в них телефони. Цього немає, це незаконно. І найгірше те, що є частина українського суспільства, яка толерує отакі дії і яка е, підтримує навіть отаку діяльність. Це, це просто клініка. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі. Дуже цікаво буде вашу думку почитати. Бажаю, як завжди, друзі, всім гарного дня. До зустрічі!